Настя, я дякую тобі, що ти приїхала, прийняла запрошення. Друзі, ми зараз знаходимося в дуже красивому такому атмосферному місці. Це центральна зона паркова, в якій розташувався цей прекрасний готельний комплекс. По унікальному дизайну він створений, і ми живемо тут, прямо зараз, в цьому моменті, наше розкішне, успішне життя. І хочемо вам показати закулісся трішки. Настя сьогодні приїхала до мене, це наша студентка. Вона зараз про себе розкаже. Анастасія Сагайдакова, вже сертифікована наставниця, яка станом на цей момент випустила дві групи, правильно, по наставництву.
Так, так.
І скоро, я думаю, буде наступний потік. Запускає різні продукти, власниця бренду одягу. Одним словом, вона зараз все розкаже, тому що є чим поділитися. Вона крута підприємниця, крута наставниця і взагалі крута жінка. <laughs> Тому, Настюш, розкажи трохи про себе, чим ти займаєшся, чим ти живеш?
Ти так мене представила, що я навіть не знаю, що додати. А, так, да, я вже шост, шість років, я підприємниця і власниця бренду одягу для вагітних, для вагітних і годуючих мам Джуз. А, це, я дуже люблю свою справу, але до тебе я прийшла, якщо чесно, я згадувала, і в мене є ще партнер по бізнесу, і в тому році ми давали собі останній шанс.
Угу.
У мене зараз будуть сльози. <laughs> А, давали шанс останній нашому бізнесу. Ми сказали, якщо от весна там двадцять четвертого ми не побачимо результат, який ми хочемо, ну все, ну продавати, закривати, шукати себе в якомусь іншому місці. Я прийшла з вигоранням і з таким, не, не знаючи, що робити. Але я попала в добрі руки. <laughs> Якось на першій зустрічі мені вже стало легше, знаєш, як до доктора.
Я пам'ятаю цю зустріч.
Да, да, треба десь, <clears throat> я хочу архів, будь ласка, цієї зустрічі.
Так, так, у нас є запис.
Е, да, я була дуже виснажена. А, і якось так закрутилося спочатку наставництво, потім масштаб. І ось весна двадцять четвертого, а ми показуємо результат. Боже, скільки? В три, в чотири, в мене з математикою не дуже. А, більше доходу, ніж це було влітку двадцять третього. І вже ні, не йде мова про те, щоб продавати чи закривати бренд, йде мова про розширення, про масштаб. Ми запустилися на Etsy, ми шукаємо шляхи, як виходити на міжнародний ринок.
Клас.
І паралельно з цим я допомагаю новим брендам запускатися також, які з нуля.
стартують, я розумію їх, тому що сама колись стартувала з нуля, я розумію, як це важко, я допомагаю їм проходити цей шлях.
Круто.
Тобто я допомагаю будувати бізнеси, і що мені подобається, що я впевнена в тому, що я даю. Якщо до тебе, коли я йшла, знаєш, це була така інтуїтивна історія. Ну, тобто, взагалі, як у нас багато навчань побудовано.
Угу.
Треба дати побільше, загрузити побільше в голову, щоб точно був результат.
Угу.
А у тебе я навчилася, що треба давати не більше, а давати якісніше. Тобто саме ті інструменти, які допоможуть людині при мінімальних зусиллях, да, зробити максимальний результат.
Угу.
І ось цьому я зараз навчаю. І я приходила, наче, знаєш, у мене не було ще сформованого експертного бізнесу, і той бізнес невідомо як, ну, якось доживав.
Угу.
<laughs> А зараз в мене два бізнеси, які я не можу і не, і не збираюся кидати, і я їх розвиваю паралельно.
Клас.
Ось так виходить, що в мене і енергії стало більше на те, і я спокійніше стала.
Клас. О, дякуємо.
Так.
Для кого має бути?
Це сюди.
Давайте якось так. О, божечки.
Дякуємо дуже. Угу. Дякую.
Ось тому, е, окрім результату, да, да.
Слухай, та, якраз хотіла тебе запитати, бо в нас часто приходять там до нас потенційні клієнти, які вже ведуть там свою якусь справу, підприємці, і вони а, переживають, чи зможуть вони якось поєднувати, чи зможуть вони балансувати.
Угу.
Розкажи, як тобі вдається, тому що в тебе, виходить, пішла така диверсифікація, так? Тобто в тебе є особистий бренд, ти як рольова модель, як власниця бізнесу, яка різне пережила, вивела бізнес з кризи, зараз ви успішно працюєте на ринку.
Угу. Да.
І при цьому ти наставниця, яка допомагає іншим відкривати бізнеса. А як вдається тобі поєднувати ці дві справи?
Ну, по-перше, в самому початку одна чудова жінка за ім'ям Мар'яна сказала, що треба якби делегувати. Ми делегували до кризи, це було. Але знаєш, коли ти попадаєш в стан кризи, ти ніби забуваєш все, і ти починаєш все економити, тобі все ж важко, там все дається.
Угу. Так, так.
Ось е, я просто почала делегувати, і не тільки в основному бізнесі, в, в товарному, а я взяла собі асистента і взяла собі ес ем ем-ницю, чого я ніколи не робила.
Клас. Угу.
І я порахувала, що ну, десь три-чотири години в день в мене вивільняється, тому що я не витрачаю на якісь такі штуки, які я там до цього робила сама. Ем, і плюс, ем, ти ж працювала зі мною над станом багато.
Е, не тільки зі мною, звичайно, <laughs> зі всіма. І, м, значущість того, що ти робиш, якось зменшила. Знаєш, от не треба зробити із себе, я не знаю, там, Боже, я веду бізнес, я така.
Угу.
От ти коли значущість цю прибираєш, тобі легше дається, тому що ти не витрачаєш стільки енергії, стільки зусиль.
Клас, клас, сто відсотків.
Я дуже запам'ятала слова, коли ти казала, що, е, дівчата, я знаю людей, які в сто разів більше роблять, чим ми. Вони не вс-, не, не втомлюються, да.
Не втомлюють.
Тобто справа не в тому, скільки ти робиш, а як ти це робиш, як ти до цього відносишся.
Угу.
Я ще не на тому рівні, як ті люди, які там прям сто справ роблять в день, але я бачу в порівнянні, що мене вистачає і на сім'ю, і на два напрямки.
Угу.
Так, інколи важко, звичайно, але я вже маю вихідні, я вже маю вечори, і я вже помічаю ввечері свою сім'ю, що вона є.
<laughs> Клас.
<laughs> Бо раніше ніби її не було. Ось тому стан.
Слухай, знаєш що, пропоную нам пригадати взагалі, як все починалося.
Угу.
Тому що у нас багато є початківців, дівчат, хлопців, переважно дівчат, <laughs> так вже склалося, <laughs> так вже склалося, які на старті, і в них є багато сумнівів, багато страхів, вони не розуміють, як вони будуть це все організовувати.
Да.
Давай пригадаємо, як ти запускала свій тест-драйв, свої перші кроки робила в наставництві.
Угу.
Як це було по відчуттях, по процесу, так? І взагалі, що допомогло, завдяки чому вдалося запуститися?
Угу.
Та? Тому що от є багато е, початківців, які роблять, роблять, роблять і в якийсь момент сходять з дистанції. І тому, власне, дуже багато експертних бізнесів, проєктів, вони закриваються ще, можна сказати, не почавшись. Ось, і тому що в людей не вистачає оцієї волі, щоб пройти оцей старт, щоб вижати оцей повний газ на старті, бо це такий, мені здається, ти зараз скажеш, як ти відчуваєш, мені здається, це такий один з найскладніших етапів. І тим більше, коли в тебе був ще паралельно бізнес, і ти тут запускала наставництво, освітні проекти, як тобі це вдалося?
А, я думаю, що перше, що треба, е, це довіряти тій людині, до кого ти прийшла. А, і я, я просто довіряю. Я коли йду в навчання, для мене людина все, якщо я вже прийшла, значить я буду слухати, що мені кажуть.
Угу.
Ти забуваєш все, що ти знав до того. Так, в тебе є твої знання, але перше – це довіра. Тому що якщо людина пройшла цей шлях, значить таки вона щось знає. Далі треба йти, не дивлячись на те, що тобі дуже страшно. Мені дуже страшно. Мені страшно було і на другий потік, коли я запускалася. Я зараз продаю, і мені так само, я проходжу, вони менші за проявом, ці страхи.
Угу.
Але ти все одно береш і йдеш. Ось, я не знаю іншого якогось секрету. Ти просто робиш як можеш.
Угу.
Я розумію, що, можливо, я якісь кроки роблю там на двадцять відсотків від того, що ти даєш. Але навіть ці двадцять відсотків дають мені мій результат. Зроблю на сто, ну вау, я буду Мар'яною Журавчак, напевно.
Угу. <laughs> Ти можеш бути краще, чому?
<laughs> Да.
<laughs>
Ось тому моя порада і просто йти от як можеш, як виходить, погано, добре, якось вже йди побитими колінами, там, <laughs> повзи до своєї цілі і довіряй.
Угу.
І не бій, не бійся питати. Я часто наставнику, да.
Довіряти наставнику ти маєш на увазі. Угу.
Я часто в моменти, коли мені було геть погано, я писала. Я писала в групу, що все, гайки, ребята, допоможіть.
Угу.
І ти мені давала якусь пораду, і я е, по-іншому дивилася на цю ситуацію.
Угу.
Тому що там ти спокійно, мені там сказала так, так, да, і я просто зі сторони вже бачу.
Угу.
Тобто довіряти наставнику, йти і не залишатися самому, коли ти стикаєшся зі цими складнощами.
З якимись труднощами.
Тобто проси про допомогу, кажи, я не можу вивозити, допоможіть мені. І група допомагає дуже.
Угу. Це дуже важливо, що ти це сказала, тому що, друзі, взагалі от в нас в проєкті ми запускаємо завжди продукти з підтримуючими консультаціями, з постійним зворотнім зв'язком у чаті. Тобто усі наші курси, вони з елементами наставництва. Тобто це не просто ви купуєте курс і собі його десь там проходите, зіштовхуєтесь з проблемами сам на сам. У вас є постійно наставник, який веде вас, супроводжує. Він не веде за ручку, він не нянька, звичайно, але він супроводжує, він підтримує, тому що він вже по цьому мінному полі, як я кажу, пройшов, він вже знає, де міни, і може допомогти пройти цей шлях.
Угу. Да.
Ти з нами уже скільки часу? Десь е, півроку чи більше? Коли ти до нас прийшла вперше?
Перша зустріч була влітку, я думаю, це було перед навчанням, може, це був серпень. Тобто ще року, ну, майже рік, да, да, да.
Вже, ну, близько вже рік, вже близько року. Що тебе спонукає знову і знову заходити в наші навчальні програми?
<laughs> Якщо я скажу, що я тебе люблю, то я <laughs> просто...
Мені здається, ти все пройшла. <laughs> Це, ні, це, це, це буде, це все пояснить. <laughs>
Ну, все. А, ні, насправді <laughs> це теж правда. Але хм, цікаво, зараз я подумаю. Е, підтримка. Мені важлива підтримка. Я розумію, що я плачу по більшій частині за те, що я можу в будь-який момент сказати «допоможіть», да?
Угу.
І ти мені скажеш, як робити. Плюс я зростаю. Я, порівнюючи себе рік тому і зараз, ну, це великий дуже стрибок для мене. А якщо я бачу зростання, я якби людина розумна, <laughs> ну навіщо мені відмовлятися від програми, яка працює, да? Якщо я постійно зростаю?
Клас.
Ну, це логічно. Тому якщо люди бояться, боже, да не треба боятися, не, не треба думати взагалі. Е, мені теж було страшно. Я коли йшла на масштаб, я, <laughs> я не знаю, я думала, я вмру.
Та, у нас був дзвінок.
<laughs> Справді.
У нас був дзвінок, я пам'ятаю цей момент, я тобі зателефонувала, ми поспілкувались, це теж був ранок, кілька хвилин у нас був діалог. І я пам'ятаю, як е, тобі було важко прийняти це рішення, тобто ти, але я, мені здається, в цей момент взяла на себе волю тобі допомогти прийняти це рішення.
Дуже.
Та? Це от те, що зараз говорять інколи, там, Мар'яна, ти агресивно продаєш, там, та, оце все.
Да, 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 да.
Е, як от ти зараз це відчуваєш? Тобто збоку це могло виглядати реально як агресивна продажа. Я казала, Настя, тобі це потрібно, давай, приймай рішення.
Угу.
Як воно твоїми очима було, та? І до чого це в результаті призвело?
Це дуже цікава розмова, тому що я прямо в моменті розуміла, знаєш, ти навчила мене мислити три де. І я бачу тебе як продавця, мій продавець аналізує так, вона продає. І я бачу людину, яка мене е, витягує, тому що я задихатися почала, мені настільки стало страшно, і я, знаєш, ми його втрачаємо, називається.
<laughs>
І я розумію, що я зараз відійду, і я залишуся в цій програмі назавжди. От таке було враження.
Угу.
Я взагалі не знаю, чорта лисого, я не знала, як я візьму ці гроші на програму. Мені стало страшно, тому що ще в січні бізнес не показував результати. Ми з лютого почали, ми просто там в три рази з лютого е, стали.
Угу.
І я не знаю, ну да, ти телефонуєш людині, яка не знає, звідки вона візьме гроші на навчання. Ну, якби, і ще й немалі гроші.
Так, це була преміальна програма.
Да, це було.
Один з... Це було перше вікно заходу, спецціна. До речі, друзі, в нас от завжди є спецціна, і люди думають, що це просто демпінг, тобто, що ми так е, спекулюємо, але це насправді так.
Угу.
Завжди самі перші отримують найкращі можливості по ціні, а далі вже в нас є пороги підняття. Настя тоді заходила в перший поріг підняття, ну, ще без підняття, але все ж це була преміальна програма.
Да.
Я не пам'ятаю, скільки ти в першому порозі оплачувала.
Дві з половиною тисячі, здається.
Дві з половиною тисячі доларів.
Да.
І ми тоді спілкувалися, і в тебе на цей момент не було цих грошей.
Ні.
Як вони в тебе з'явилися?
Я не знаю.
<laughs>
<laughs> Я, ну, правда, да ладно, я рахую все. Бізнес почав просто приносити більше грошей. І е, якщо, от як для мене ця ситуація, люди, які вважають, що є агресивні продажі, можливо, є, а, але ти мене, да, ти, ти в той момент мене врятувала.
Але не в нас. Не в...
І я теж людям, які там приходять перші, да, там продажі робити, я кажу, ви не думайте про те, що ви нав'язуєтесь, ви комусь допомагаєте. А взагалі я вважаю, що це гріх не врятувати людину. Якби, да?
сто відсотків.
І ти мене в той момент, я прям відчула, да, ти десь, можливо, відповідальність, ну, трошечки, да, допомогла мені на той момент.
Е, але от з того, я сіла після розмови, я взяла аркуш паперу і я розписала, скільки я хочу грошей, з яких проєктів, скільки мені потрібно, щоб я закрила навчання.
І мені здається, ми з тобою навіть так обговорювали, що ти сядеш, пропишеш, розпишеш собі план.
Да.
І е, хочу теж наголосити якраз можливість оплачувати частинами. Е, це просто дуже хороший варіант заходити на навчання, тому що ти оплачуєш там першу частину, ти фіксуєш за собою ціну, в тебе вже починаються зміни, вже починаються трансформації, і воно закручується, наставник веде поруч, і воно все закручується інколи справді магічним чином.
Угу. Да.
Але, ви знаєте, я думаю, що немає магії тут. Тут є сила фокусу, сила концентрації, правильні дії і, і все.
Сто відсотків.
<laughs>
Я цей аркуш відклала. Я написала і відклала. Я його знайшла десь через три місяці. І я була в шоці, тому що справдилося все, що я написала.
Клас.
Е, ну, це магія, магія чисел, да. Фокус дійсно так працює. Тому, е, а це знову про довіру, бачиш? Ну, тобто я ж довірилася, да?
Так, так, сто відсотків.
І я відчула, що я можу тобі довірити, що я отримую свій результат. І ти мене не підвела. <laughs> І я себе не підвела теж.
Клас, я, я щаслива.
Да.
Так, це точно. Це завжди результат студента, це завжди спільна робота. Причому я завжди кажу, що це сто відсотків на студенту і сто на наставнику. Тобто це навіть не п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Слухай, давай на завершення якось так підсумуємо взагалі наш діалог.
Угу.
Ем, от Настя до знайомства зі мною, з нашим проектом, з нашою командою, і Настя сьогодні, яка проживає в розкішному готелі.
Угу.
Наскільки я розумію, ти собі продовжила відпочинок.
Да, да, звичайно.
<laughs> Ти приїхала з сім'єю сюди, своєю дочкою, з колегою.
Так. Да, з ліпшою подругою і з співвласницею бренду, да.
Так, і ви тут собі будете відпочивати кілька днів.
Так.
Ти зараз собі вже можеш це дозволити, ти красиво виглядаєш, ти запускаєш групи наставництва, в тебе все добре. Ти і раніше красиво виглядала, але зараз я маю на увазі, ресурс є, та, на все це.
Угу. Да.
От, е, якщо подивитися в динаміці змін, от точка А, точка Б, які такі, давай, можливо, якихось три ключових пункти, е, що змінилося?
Я стала більше сфокусованою, це точно, тому що пішло цей стан, я не знаю, що робити, і треба кидатися на все підряд.
Угу. Угу.
Фокус в одному бізнесі і в іншому. Та я стала впевненішою в собі, то сто відсотків, тому що я ж до тебе е, вже консультувала, але я не, не зовсім...
Це взагалі окрема історія. <laughs>
Да, я, я не зовсім знаю, чи я там... Ні, я теж довела до результату, просто це було ж, знаєш, ціною мого виснаження. Я довела людей, але й довела і себе до стану виснаження.
Так, так.
А, ну, третє, в мене стало більше грошей, ми ж не можемо це виконати, да? А, тому так, і, і енергії стало більше.
Клас.
Стан дуже змінився. Я не можу це... От знаєш, багато хочуть людей часто, от скажи в грошах, от що ти в грошах?
Угу, угу.
А яка різниця, що в тебе в грошах, якщо ти не хочеш жити, наприклад, да? В тебе немає енергії зранку встати, ти не можеш приділити час своїй сім'ї. Навіщо тобі ці гроші? А коли в тебе є і те, і стан, і взагалі, да, от ти теж завжди нагадуєш, починайте зі стану, і це дуже важливо.
Угу.
Які продажі, яке там наставництво, якщо ти не можеш себе зібрати докупи.
Так. Так, це правда.
Тому це для мене ось головне надбання. Я би навіть на перше місце це поставила.
Угу.
Мій, мій вирівняний стан саме.
Клас.
І четверте. <laughs> Розширення мислення.
Угу.
Тому що масштаб, твоя програма вже по-іншому називається, але він нікуди не дівся.
Так, так, сто відсотків.
Це все, да, це все одно.
Це, це, це все я і все мої знання, які я даю.
Да.
А, давайте підсумуємо так те ще моїми очима, з того, що я пам'ятаю як наставник.
Угу.
В разі чого ти мене можеш поправити, бо я ж не всі нюанси пам'ятаю, багато студентів також.
Да, да, добре.
Я пам'ятаю нашу першу зустріч, як ти прийшла, бізнес тоді був в кризі, тому що почалася війна, і це все було складно, як і багатьом.
Ми, ми поїхали в іншу країну, да, у нас виробництво і да,
Так, у вас були переїзди, та, тобто багато було всього. Тобто раз, так? Тобто далі були консультації, консультування, але ці консультації були довгі, Настя до них довго готувалася, після них довго також ще готувалася. Тобто, і, і скільки був чек на консультацію тоді?
презентацію.
Не пригадаєш?
Я починала, <laughs> у мене було сімсот п'ятдесят гривень, потім півтори тисячі, півтори тисячі десь, да.
Ну, ти, давай, там, ти, від тисячі до півтора тисячі, навіть, скажімо так, нехай це буде півтора тисячі гривень за консультацію одну, яка тривала годину сама консультація, там півгодини, <laughs> година підготовка і година ще висновки.
Це мало, ти щось кажеш.
Та? Тобто, ну, навіть, навіть допустимо, що це три години, тобто це три години часу експерта за е, консультацію, яка коштує там півтора тисячі гривень.
Більше. <laughs> Да.
Який в тебе зараз чек на консультації твої?
сто п'ятдесят доларів.
сто п'ятдесят доларів. І, е, <laughs> і, та, і скільки часу взагалі витрач, ти інвестуєш в комунікацію з студентом?
Я не готуюсь. Це можна казати? Ну, в мене є запит, людина приходить, я і все, і ми вирішимо.
І ви його вирішуєте. Скільки часу триває консультація сьогодні?
Ну, до години.
До години. Тобто, друзі, якщо у вас з математикою краще, ніж в нас з Настю, <laughs> то ви можете порахувати, так, що раніше було тисяча п'ятсот гривень за три години, зараз сто п'ятдесят доларів там, до години часу. Тобто це е, зросла в рази е, ціна години. Тому що у нас ще ціна години – це не лише е, там, час з студентом, ми враховуємо все. А також, е, якщо я правильно пам'ятаю, груп наставництва ти ще тоді не запускала.
Ні, от мені було дуже страшно. І, до речі, саме е, у тебе на АНУ Я, ну, мені допомогли. Мені ск-, а, ну ти сказала, ти, Настя, ти коли, яка, яке там індивідуальне наставництво? Ти можеш вести групи.
Угу.
Я така, я можу вести групи?
Так, так. Так, я пам'ятаю, це було на захисті, коли я тобі сказала, що ти готова до груп, і ти запустила групу першу, потім другу групу, так?
Да.
Тобто, по суті, по наставництву запусків не було, вже є два запуски і готується третій, наскільки я розумію.
Да.
Ну, тобто, Настя вийшла в системні запуски груп в наставництві. Це такі вже, можна сказати, курси з елементами наставництва, поступово воно буде масштабуватися і нарощувати.
Угу.
Що ще? Про стан, це само собою зрозуміло, ти вже багато разів на цьому наголосила, і ми багато над цим працювали. І як наслідок, просто уже, знаєте, коли ми запускаємо правильні зміни, як наслідок все вирівнюється, і таким чином і вирівнявся, не вирівнявся, а виріс дохід і в основному бізнесі.
Да.
Тобто, якщо Настя прийшла до мене з іншим запитом, але в результаті і в основному бізнесі дохід виріс, і ви будуєте там класну систему, я підписана на сторінку вже.
Так. <laughs>
<laughs> От, і також слідкую. Дай Бог, скористаюся послугами.
Ми будемо дуже раді.
<laughs> Так, ось так, друзі. Тому, якщо ви ще думаєте, не знаєте, що вам зараз робити, то заходьте до нас в програму, як мінімум розберіться, заходьте на мікровебінари. Ти також прийшла з мікропродукту, правда?
Угу.
Ми з тобою зустрілись на мікропродукті, а потім ти вже зайшла на велику програму, на преміальну, так?
Да.
От е, ми для чого робимо ці мікропродукти? Щоб ви познайомились з нами, з нашою програмою, зі мною як з ментором, приміряли це на себе і зрозуміли взагалі вам туди чи не туди, та й прийняли для себе рішення. Тому приймайте рішення, ми вас запрошуємо на наш курс «Експертний бізнес» і в нашу бізнес-школу. Настя, ти досі з нами, правильно, наскільки я пам'ятаю, і ніколи не збирається йти.
Я нікуди не збираюся. <laughs> Так.
Тобто в нас бізнес-школа наша, яка функціонує постійно, ми підтримуємо наших студентів, у нас постійні польові зустрічі. Заходьте, у нас найближчим часом кожних кілька тижнів у нас є мікровебінари, заходьте на мікровебінари, там я презентую програму і далі ви вже з менеджером можете погодити свої всі деталі. Настя, я тобі дякую ще раз за те, що ти йдеш цей шлях з нами і продовжуєш йти цей шлях з нами.
Я тобі дуже вдячна і, <laughs> знаєш, цікаво те, що <laughs> у мене багато років, е, така була, ну, типу, мрія. Я хотіла, щоб мене запросив хтось на інтерв'ю. І ми збираємося, і Віка мені, е, подруга, каже: Настя, тебе ж запросили на інтерв'ю.
Угу. Угу.
І я кажу: боже, ну ось воно, мрії здійснюються. Тому, да, да, да.
Слухай, давай за нас, за проект, за тебе, за твоїх студентів які отримують класні результати. Я дам тобі, дозволю собі в прямому <laughs> включенні такому дати тобі таку настанову. Дозволь чергам твоїх студентів пройти через тебе. Вони чекають на тебе, і вони чекають на те, щоб ти довела їх до результату.
Клас.
Вони є, чекають, і ти просто не можеш <laughs> не зробити цього. Тому дозволь їм пройти крізь тебе.
Супер. Дякую тобі дуже-дуже.
Дякую тобі.
Клас.
<laughs>
<chuckles>